Я по-українськи, по-американськи скажу, а Сніжина по-українськи зробить. Yesterday was International Children's Day. It was created in 1950 for the protection of children and their rights, a day of action for children, by children, marking the adoption of the conventional rights of children. Today, as our children come together to pray, we reflect on the horrors perpetrated by the Russian government with their indiscriminate bombing of homes, schools, hospitals, and energy grids. However, the most heinous crime committed against children as the war progresses is the unlawful deportation of children and the unlawful transfer of children from occupied areas of Ukraine to the Russian Federation. To date, almost 20,000 have been forcibly deported to Russia or to the Russian-controlled areas. These children have had their dates of birth changed, their names have sometimes been changed, and they've been given Russian passports. And in some cases, they have already been adopted by Russian families. When the families in Ukraine of these children, they try to get their children back, they are obstructed by the Russian government. Today, our children who have been spared these horrors will be praying for the children in Ukraine. As we join our children, we ask our Father in heaven to help the wounded, the displaced, the abducted children, and to end the war so that these children can be reunited with their families and live in peace and harmony.
Я буду казати по-українськи. На сьогоднішній день більше 20 тисяч дітей були викрадені Росією і переведені на російську територію з України. Ці діти зараз їм змінили ім'я і дату народження, і їм дали російські паспорти. І вони пройшли через процес
Я не знаю по-українськи adoption.
усиновлення, всиновлення.
Російськими сім'ями. Тисячі дітей вони були незаконно депортовані або примусово депортовані з України до Росії, і на даний момент менше ніж 400 дітей були успішно переведені до України з Росії. І 20 тисяч ще там знаходиться. Проблема переміщених українських дітей триває з часу, коли Росія вперше вторглась в Україну з 2014 року і набула розголосу тільки після повномасштабної війни у 2022 році. У березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна і уповноважених з прав дитини в Росії на підставі того, що вони були це за військовий злочин незаконної депортації дітей та незаконно переміщених дітей з окупованих територій України до Російської Федерації.
Дякую. А тепер отець одну коротку молитву дасть і поблагословить наших дітей. Вони, діти, вони тільки скажуть «Отче наш» і Богородице Діво. І ви можете з ними, але вони будуть помагати.
І вчора, як блаженніший Святослав у Львові мав службу Божу в монастирі Пресвятої Родини, жіночий монастир у Львові, і цей Міжнародний день захисту дітей, він запитав дітей, яке є ваше велике бажання? Як ви думаєте, яке є наше бажання і ваше бажання найбільше? І бажання дітей в Україні? Яке є найбільше бажання? Ану. Прошу? Ану, скажіть. Яке є зараз найбільше бажання дітей в Україні, як ви думаєте? Прошу?
Кінець війни.
Прошу?
Щоб війна
Кінець війни, тобто мир. Це є найбільше бажання дітей, особливо в Україні, щоб наступив мир. Господи Ісусе Христе, що обіймав малих дітей, принесених і приведених до Тебе, і благословляв їх, мовлячи: «Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне, і ангели їхні бачать завжди лице Отця мого». Молимось до Тебе, поглянь на всіх дітей Твоїх і на їхніх батьків і опікунів, капеланів, вихователів, і з милости своїй благослови їх.
Щоби у благодаті Твоїй і в Твоєму милосерді вони зростали, Тебе любили, веління Твої і Твоїх батьків зберігали і бажаної пристані досягли. Боже Вседержителю, ще молимось до Тебе, щоби дітям, задля яких прибігаємо до Твоєї благості, зіслав Ти благословення силою Духа Святого, серця їхні утверди, життя освяти, чистотою прикраси, чуття їхні у добрих вчинках зберігай, блаженство подай, миром огороди, здоров'я даруй, милосердя прищепи і від усякого диявольського людського насильства захорони, і врешті приведи до райського спокою. А всім покійним внаслідок війни в Україні невинно вбитих дітей даруй Твої батьківські вічні обійми, бо Ти благий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І давайте всі разом мовимо Отче наш і Богородицю Діву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси наших дітей, особливо дітей в Україні, і спаси нашу Україну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Чи ви діти ви могли стати, ми хотіли мати спільну знимку. Тепер ви можете